Пу-пу-пу-пу-пу. Кактус, щось знайоме. Десь я це бачила, що це, можливо, варто прочитати. Такий колючкою такою ить. Але <laughs> на секундочку, я хочу поділитись. Стоїть ось так. Що взагалі відбувається в голові у цих людей? Здається, якби життя можна було записати в табличку Excel. Боже, яка я стара. <laughs> Всім привіт! Мене звати Поліна, і це мій перший відеоогляд на книгу. І першим піддослідним кроликом стала книжечка «Кактус» Сари Гейвуд, британської письменниці, і яка книжечка насправді вийшла не так давно, ну, в 2018 році, це, виходить, 7 років тому. Боже, яка я стара. <laughs> Насправді вона мене зачепила. Такою колючкою такою ить. І да, я тут на фоні поставила кактуси. Моя колекція кактусів залишає бажати кращого в порівнянні з кактусами головної героїні цієї книжки. І я знайшла її, не повірите, в бібліотеці. <laughs> Так, 3 тижні тому я записалася до бібліотеки, і, бродячи між полицями, я побачила її, яка що стоїть ось так, красиво собі. Я побачила її ось таку красивеньку, як вона стоїть на поличці, і я така: о, десь я це чула, кактус, щось знайоме, десь я це бачила, що це, можливо, варто прочитати. Я її взяла. Я записалась до бібліотеки, мені дали її на місяць. До речі, дуже хороша мотивація прочитати книгу швидше, коли ти береш її в бібліотеці, у тебе є певний термін, щоб її прочитати. По факту я прочитала її за 2 тижні. Да. І, на жаль, вона не буде стояти на моїй поличці, бо її треба повернути в бібліотеку. Але останню половину, мабуть, чи третину книжки я читала буквально залпом. І, як на мене, це теж дуже хороший критерій. Якщо я книгу читаю взахльоб, якщо я не можу від неї відірватися, то це хороша книга, яку справді варто прочитати. Хоча, якщо чесно скажу, головна героїня мені не дуже подобалася, особливо на початку. Це така жінка, я не впевнена, що такі люди в принципі існують.
Бо вона холодна, дуже прагматична, майже не емоційна, вона всі емоції в собі приховує. Вона все розкладає по поличках, і мені здається, якби життя можна було записати в табличку Excel, вона б так і зробила. Вона не бачить сенсу там заводити якісь дружні стосунки, їй самій добре, вона незалежна, вона всіх від себе відганяє, відганяє колючками, як той кактус. Але, як пише Сара, навіть найколючіший кактус розквітає. І що ж має статися з людиною, щоб із колючки стати квіткою? Це певна низка подій. Як пише авторка в описі, роман «Кактус» – історія жінки-колючки, якій необхідно тримати все під контролем. Сьюзан Грін стримана і нетовариська. Не надто приємна жінка, якщо чесно. Їй просто не до вподоби надмірна чутливість та емоційність. Сюрпризи? Ні-ні, сюрпризи Сьюзан ні до чого. Але все це не так просто. Незапланована вагітність у 45 від партнера, раптова смерть матері, дуже дивний заповіт, ще й брат, з яким стосунки не склалися з дитинства. Постійно псують життя. Плани Сьюзан руйнуються зі швидкістю світла. Цей роман став бестселером New York Times. Так, видавництво Старого Лева його видало в 21-му році. Тобто її можна вважати новою, і мені здається, вона не така популярна. Хоча історія досить цікава, я не пожалкувала, що я її взяла, що я її прочитала, це корисно. Мені сподобалось її читати, я почала її просто як легеньке читання, але потім я навіть не очікувала, що будуть такі сюжетні повороти. Я просто сиджу і я не можу від неї відірватися, тому що в мене думка мінялася протягом усієї книжки декілька разів. А що ж вона буде робити? А як же ж тепер бути? Ну, те, що можна сказати загалом. Вона починає судову процесію, щоб отримати бажаний спадок. Вона вирішує залишити дитину, народити чомусь. Це чомусь досі для мене загадка, чому вона все ж таки вирішила залишити ту дитину, якщо це не заплановано. Але добре, що залишила. І тут, до речі, розписано по місяцях. Починаються події в серпні і закінчуються в березні. Да, тут не 9 місяців, звісно, але я думаю, зрозуміло. В процесі судебних моментів їй доводиться якось жертвувати своїми принципами, своєю нелюбов'ю спілкуватися з людьми без необхідності. І таким чином вона знаходить друзів і навіть, можливо, кохання. Життєві події, які, в принципі, абсолютно реально можуть відбутися з кожним. І насправді все йде з її дитинства. Дитинство у неї було нелегке. І, в принципі, я зрозуміла, чому вона стала такою. Хоча все ще я не вірю, що можливо бути такою прагматичною, такою холодною, в принципі, з відсутністю будь-якої емпатії. Та життя змінює людей. Дитинство у неї було складне. Батько пив, мати багато уваги приділяла сину, тому що боялася, що син піде по стопам батька, теж почне пити, тому гіперопікали його. А Сьюзен вважала, що, мати вважала, що Сьюзен дуже самостійна, вона і сама з усім впорається, і багато в чому применшувала її проблеми. Як на мене, це досить така важлива тема батьківських стосунків, але вона, як на мене, не розкривається, тому що мати померла, і так їм і не вдалося поговорити по душах. І деякі таємниці вона унесла з собою в могилу, хоча не всі. Одна таємниця таки розкрилася. Оскільки батько дуже тісно дружив з алкоголем, це вплинуло і на дітей. Це вплинуло як на Сьюзен, так і на Едварда. В сторону жарти про Едварда Каллена, ні, це не той Едвард, зовсім не той. Цей Едвард розбишака, розгільдяй, теж любить чарочку випити. Взагалі протилежність Сьюзен, я б сказала, тому що він зовсім не організував своє життя так, як це зробила Сьюзен. Тому мати подбала про це. Сьюзен це, звісно, не сподобалось, і вона починає всю судову процесію. Але все виявляється, я б хотіла сказати, не так просто, але насправді дуже просто. І насправді логічно. І до цього приходиш вже потім, коли знаєш всі факти. Пу-пу-пу-пу-пу. Да. Насправді дуже хочеться розказати спойлери. Ладно, скажу. Увага, спойлер. Можете перемотати до певного моменту, коли ці спойлери закінчаться. Але <laughs> на секундочку, я хочу поділитися, що взагалі відбувається в голові у цих людей і як це взагалі можливо. Виявляється, Що Сьюзен прийомна донька, не рідна. Це, власне, і пояснює причини заповіту, як я думала на початку, але ні. Насправді, Сьюзен – це донька своєї тітки, тобто маминої сестри. Як виявилося, тітка Сильвія – її мати. Про батька спочатку нічого не казалося, але потім, як виявилося, її рідний батько – це її рідний батько. Ви зараз розумієте цю Санта-Барбару, тобто батько з тіткою, да. В результаті в 17 років ця тітка завагітніла. І дівати дитину було нікуди. І старша сестра, мати Сьюзен, получається, прийомна, вирішила забрати дитину до себе і ростити як свою. Типу, взяти як прийомну, щоб ніхто про це не знав. Тому що у самої у неї дітей в 30 років поки що не було. Ну, а там через кілька років, 2 чи 3, з'явився Едвард, якому вона і віддавала всю свою любов і опіку, а до Сьюзен ставилася з меншою теплотою. І це, звісно, вплинуло на неї. Це, звісно, вплинуло і на Едварда, але те, що мене вразило, те, що вони помирились. Мені здавалося, що цей братець буде зводити її, мабуть, до кінця життя. І хто зна, це історія з недописаним кінцем. Ні, кінець, звісно, тут є. Він логічний. Але з народженням дитини десь життя тільки починається. Так. Персонажі, в принципі, всі зрозумілі, прописані, кожному віддається своя якась роль. Роль подруги Сьюзен, яка неочікувано стала її подругою. І це мені сподобалося. Те, що та сама Сьюзен, яка колючка, взагалі не підпускає людей до себе, вона змогла відкритися. Коли їй знадобилася допомога, або коли тій людині знадобилася допомога, вона хоч і дуже не хотіла, але прийшла на допомогу. І їй потім прийшли на допомогу. І так, крок за кроком, і вибудувалась дружба. Що я для себе винесла? Те, що будь-які події, найнезапланованіші, ті, які вибивають тебе з колії, збивають тебе з ніг, вони можуть, звісно, бути на краще. Коли ти думаєш, Господи, нащо це все мені? Ну, здавалось би, життя руйнується, спадку ніякого немає, мати померла, ще й вагітність у 45, і немає Ні сім'ї, ні чоловіка, і взагалі, що робити. Несподівані моменти в житті бувають. Здається, що світ іде з-під ніг, і взагалі нічого з цього не вийде. Але життя непередбачуване. Ніколи не знаєш, куди воно тебе заведе, і ніколи не знаєш, якою ти вийдеш звідти. Тому що, як виявилось, навіть найколючіший кактус може зацвісти. Хоча так там зацвів по факту тільки один кактус. Я очікувала, що вся її колекція, хоча б один з тої колекції кактусів зацвіте, але зацвіла тільки Сьюзан. В якому плані зацвіла? Вона стала не такою холодною, вона стала більш товариською, не настільки прагматичною, раціональною. Так, вона почала приймати рішення поспіхом, десь не подумавши, десь на емоціях, але це зробило її людянішою, це додало їй більш емпатії, розуміння світу, розуміння людей. Тому що вона, таке враження, вона жила в світі, ніби вона була зліплена з іншого тіста. Вона взагалі не розуміла людей, навіщо вони спілкуються, якось проводять час разом. І багато речей для неї були нераціональними. А потім, коли і сама почала діяти нераціонально, і сама зрозуміла, що в цьому таки щось є. Отак. Я сподіваюся, що вам сподобалось. Це, оскільки це перший огляд, будь ласка, напишіть свої коментарі. Що ви думаєте про цю книжку? Що ви думаєте про цей огляд? Чи хотіли б ви побачити щось інше? Можливо, якісь інші книжки? Або, можливо, на цьому каналі вийде зовсім щось інше. Це тільки початок.